На вашу думку, як вважаєте ви, чи взагалі можливо проводити вибори такими, якими вони мають бути у воєнний час? І чи доцільно?
Думаю, що всім відома соціологія, порядка вісімдесят відсотків українців не хоче виборів. Перше, друге, Конституція прямо забороняє проведення цих виборів. Третє, навіть якщо президент хоче, наприклад, виборів, давайте дивитися фізичну спроможність країни ці вибори організувати. двадцять відсотків не довіряє Дії, двадцять відсотків, точніше так, двадцять відсотків, не більше двадцяти відсотків довіряє Дії, не більше двадцяти відсотків довіряє пошті будь-якій, тут навіть без прив'язки до якогось конкретного бренду, навіть якщо це закордонна пошта. Одним словом, ми сьогодні потрапляємо в історію, де вибори нам не потрібні, неможливі і точно вони нам не цікаві. Тому що все-таки вибори – це в першу чергу про конкуренцію, це про кол-, про колотнечу, вибори – це про якраз створення дуже таких е, умов, де буде класно проростати російська пропаганда. Чи треба нам це? Тобто, як вони нас будуть колоти? Вчора вийшла стаття Медведчука, де він говорить про те, що, е, про те, що він хоче і готовий е, проводити е, дебати щодо мови, що українці – це фашисти, що українці там, типу, заставляють е, різні речі робити. Ну, типу, але давайте чесно, Росія чекає тут виборчої кампанії, Росія чекає тут проведення будь-яких перегонів по одній простій причині – це змога закинути сюди свою пропаганду. Ну, от, і це змога тут засівати свої наративи через оцих всіх Медведчуків, через оцю всю е, якраз таки насправді е, продажну агентуру, яка працює на Росію, і це можуть виявитися і народні депутати, це можуть виявитися і багато інших, е, скажімо так, людей. І мені здається, що це виглядає дуже сумнівною історією. От, і мені здається, що варто було би все-таки більше говорити про можливість, е, розумієте, можливість е, непроведення виборів, але зміну частини політичних еліт, для прикладу, Кабміну, для прикладу, там, деяких інших органів, державних підприємств, а. Очищення від російських кадрів, б. Очищення від корупціонерів. І там, і там вони є. Хочете змінювати еліти, а не просто переобиратись заради себе. Почистіть частину губернаторів, почистіть частину там митниці, почистіть частину тих, хто сидить на закупках. От, і ви зміните частину еліт. А якщо є бажання просто переобратися, щоб отримати ще п'ять років, ну, як мінімум, виглядає трошки несправедливо по відношенню до тих, хто обиратись не зможе. Наприклад, військові. Чи гарантуємо ми, бо зараз розмова йде, що військові повинні голосувати. Ну, повинні, то повинні, це їжу зрозуміло.